Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. У житті майже кожної людини, яка страждає від ожиріння, наступає момент, коли, здається, вона готова на все. І навіть на самі радикальні методи. Сьогодні поговоримо про хірургічні методи зменшення об'єму шлунку з метою лікування ожиріння. Розберемо три основних варіанти. Метод перший передбачає використання спеціального силіконового балону, який з допомогою ендоскопічного обладнання вводиться в порожнину шлунка. Уявімо собі, що дана скляна колба і є власне шлунком. Потім силіконовий балон наповнюється спеціальною безбарвною рідиною, виповнюючи в результаті майже половину об'єму шлунка. Балон залишається в шлунку на шість місяців. Увесь цей час, коли пацієнт споживає їду, у нього виникає набагато швидше ефект ситості. Цей метод дозволяє втратити до третини зайвої ваги. Безумовно, після видалення балону через шість місяців вага може вернутися, тому можливий дубль даної процедури. В основі другого методу лежить використання спеціального силіконового бандажу, який встановлюється навколо шлунка і перетворює форму шлунка в форму пісочного годинника. В результаті ефект ситості у пацієнта з таким шлунком виникає набагато швидше. Для його досягнення необхідно всього-навсього половина яблука. Даний метод може використовуватися періодично протягом життя, і протягом одного року пацієнт втрачає близько тридцяти п'яти кілограмів. Метод третій, золотий стандарт хірургії ожиріння, передбачає виконання відкритої або лапароскопічної операції на шлунку, в результаті якої видаляється значний об'єм шлунка, просвіт шлунка стає практично просвітом кишки. Їжа, яка потрапляє в шлунок, швидко переміщається до кишківника. В результаті використання даного методу пацієнт може втрачати до шістдесяти відсотків ваги. Мої пацієнти часто у мене запитують, чи дані операції не приводять до інвалідизації. Ніяк ні. Після проведеного лікування пацієнти навпаки позбавляються від низки захворювань, таких як цукровий діабет другого типу, атеросклероз, позбавляються ризику раннього інсульту та інфаркту міокарда. Отож, не хворійте, будьте молодими та здоровими. До ста років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.